Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас всіх на своєму каналі, де ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Сьогодні я маю намір розповісти вам дещо цікаве. Я постійно ходжу по вулиці і також, як мені судилося відновитися і після травми, і після інсульту, то я в цьому набув деякого досвіду. І коли я бачу, що люди пересуваються з опорними засобами неправильно, це мені одразу кидається в очі. І скажу вам чесно, що неправильно пересувається відсотків 60 людей. І давайте спробуємо щось із цим зробити. Друзі, ми записали аудіоверсію моєї книжки. Отже, від того, щоб отримати заряд мотивації із вуст самого автора, вас відділяє всього пару кліків. Переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. Значить, коли ми пересуваємося з милицею або з тростиною, треба це все робити правильно. І починати слід з того, щоб правильно відрегулювати висоту опорного засобу. Це може бути або милиця, або тростина. Чому і за високе регулювання, і за низьке регулювання це погано? Якщо висота опорного засобу вища, ніж треба, це призводить до неправильної ходьби. Ну ось дивіться. О, ви ніколи не помічали, коли люди ось так ходять? Їх перекошує. І це призводить до болю у спині і всього іншого. А якщо опорний засіб занизький, то це може призвести навіть до падіння. Зрозуміло мене, да? Тому починаємо з того, що регулюємо. Значить, дивіться, правильне регулювання – це коли висота ручки тростини чи милиці знаходиться на рівні зап'ястя. Тобто, якщо ми візьмемо ось цю <clears throat> тростину, то її слід підняти сантиметрів на 8 і спробувати.
Ще дуже доречно це все виконувати перед дзеркалом. Ось ми підняли. Зафіксуємо. Так. Ні, мало, треба ще. Ще піднімемо. Десь ось настільки. Пробуємо. Так. Ні, ще мало, ще трошечки. Ось, я думаю, от так. О, зрозуміло. Ось на цьому рівні. І оце у нас правильна регулювання. Тіло має бути прямим. Ходити ти маєш правильно і прямо. Те саме з милицею. От бачите, вона зависока, значить треба опустити. Ну, десь, я думаю, ось настільки. Зараз ми спробуємо. Ось наше зап'ястя. Ну. О! Як по мені. О! Значить, з регулюванням ми розібралися. Тепер, що дуже є важливим, в якій руці тримати милицю або тростину. Дивіться, я постійно бачу, що люди, якщо от у них уражена, припустимо, ліва нога, вони тримають опорний засіб у тій же самій руці. І що виходить? Дивіться. От придивіться, як люди ходять, і ви побачите, що я правий. О, ось це. Але ж давайте розберемось. Ну ми ж у звичайному житті, у здоровому, ми ж не ходимо ось так. Ми ж отак не ходимо. А коли ви берете опорний засіб в ту саму руку, яка у вас уражена, то з того ж самого боку, то ви ходите ніби, ну, якийсь, я не знаю, робот. Тому запам'ятайте, що опорний засіб, чи тростина, чи милиця, він береться в ту руку, яка протилежна вашій ураженій нозі. Протилежна. І далі ми робимо крок Одночасно опорним засобом, це милицею або тростиною і ураженою ногою. Ось так, дивіться. Ось. Це треба тренуватись. Але коли ця навичка вже засвоєна, то ваша ходьба, вона буде максимально природньою. І навіть якщо, для чого опорні засоби? Ну, коли є якась проблема. Це може бути перелом, це може бути інсульт, це може бути просто якийсь біль, забій, будь-що. Важливо ходити правильно. Ось так. Запам'ятайте це. Ось. Ну, думаю, що воно має бути зрозуміло. Дуже добре тренуватися перед дзеркалом. Ось я вам ще отак покажу. Ось. Нічого складного в цьому, як бачите, нема. Але тим не менше, досить велика частина людей ходить неправильно. Ну, сподіваюсь, що, можливо, щось я в цьому напрямку цим своїм відео зробив. Так що, якщо знаходите все, що я роблю, корисним, то не забудьте прокоментувати, поставити вподобайку. Ось. І якщо вам знадобиться те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.